Квадратне рівняння, у якого коефіцієнт коло х квадрата дорівнює одиниці, називається зведеним квадратним рівнянням. Іншими словами, рівняння виду х у квадраті плюс px плюс q дорівнює 0, де p і q якісь числа, а x це невідомо, називається зведеним квадратним рівнянням. Для зведених рівнянь, які мають корені, виконуються такі властивості. Х1 плюс х2 дорівнює мінус p, де x1 і x2 – це корені цього рівняння. P – це коефіцієнт коло х, а мінус p – це число протилежне до цього коефіцієнту. Х1 помножити на х2 дорівнює q. Х1 і х2 знову ж таки корені цього рівняння, а q третій коефіцієнт. Отже, ще раз. Для зведеного квадратного рівняння, яке має корені, виконуються такі умови. Сума коренів дорівнює числу протилежному до другого коефіцієнта рівняння, добуток коренів дорівнює третьому коефіцієнту. Правильна і зворотня теорема. Якщо є в нас два числа, сума яких дорівнює мінус p, а добуток яких дорівнює q, то ці два числа є коренями. Саме ґрунтуючись на оцій оберненій теоремі, ми можемо усно знаходити корені квадратних рівнянь, вірніше підбирати корені квадратних рівнянь для найпростіших випадків. Розглянемо приклади. Х у квадраті плюс 5х плюс 6 дорівнює 0. Підібрати корені цього рівняння. Добуток коренів, які ми шукаємо, дорівнює 6, а сума цих коренів дорівнює мінус 5, число протилежне до другого коефіцієнта. Якщо ці корені являються цілими числами, то вони є дільниками числа 6. Отже, це може бути 2, 3 або 1 і 6. Крім того, оскільки добуток додатній, значить корені мають одинаковий знак, або обидва додатні, або обидва від'ємні. Так як сума дорівнює мінус 5, то зрозуміло, що обидва корені будуть від'ємними. Отже, нам підійдуть мінус 2 і мінус 3. Пишемо х перше дорівнює мінус 2, х друге дорівнює мінус 3. Давайте перевіримо. Х мінус 2 помножити на мінус 3 дорівнює плюс 6. Виконується умова. Мінус 2 додати мінус 3 дорівнює мінус 5. Виконується і друга умова. Ще одне рівняння.
Х квадрат плюс 5х мінус 6 дорівнює 0. Як бачимо, це рівняння відрізняється від попереднього тільки тим, що перед шісткою у нас знак мінус. Тобто третій коефіцієнт цього рівняння є від'ємним. Це означає, що добуток коренів від'ємний. Отже, вони мають різні знаки. Причому корінь із меншим модулем буде мати такий самий знак, як і цей доданок. Давайте подумаємо, які це можуть бути множники. Оскільки 6 це буде 1 помножити на 6, отже, перший корінь буде одиниця, а другий корінь буде мінус 6. Перевіримо. 1 додати мінус 6 буде мінус 5. Число протилежне другого коефіцієнту виходить. 1 помножити на мінус 6 дорівнює мінус 6, тобто третій коефіцієнт. Корені ми підібрали. Х квадрат відняти 5х плюс 6 дорівнює 0. Добуток коренів додатний, отже, ці корені мають однакові знаки. Оскільки сума дорівнює числу протилежному до другого коефіцієнта, то вона буде додатня. Отже, обидва корені будуть додатними. При додаванні чисел з однаковими знаками модулі додаються. Х1 дорівнює 2, х2 дорівнює 3. Справді, 2 плюс 3 дорівнює 5, число протилежне другого коефіцієнта, 2 на 3 дорівнює 6. Х квадрат відняти 5х мінус 6 дорівнює 0. Добуток коренів від'ємний, отже корені мають різні знаки. Оскільки другий коефіцієнт від'ємний, то корінь із більшим модулем буде додатний, корінь з меншим модулем буде від'ємний. Це означає, що перший корінь буде мінус одиниця, х2 дорівнює 6. Перевіряємо. Мінус 1 додати 6 дорівнює 5, число протилежне до другого коефіцієнта. Мінус 1 помножити на 6 буде мінус 6, тобто дорівнює третьому коефіцієнту.